Готуємо на відправку комплект оперативної пам'яті для комп'ютера з чотирьох планок D D R три Corsair Vengeance Red. По вісім гігабайт планки, в сумі тридцять два гігабайта, тисяча вісімсот шістдесят шість частоти, C L десять таймінги, пам'ять півтора вольтова. Поставимо на тестування перед відправкою і подивимось на результат. Тестування комплекту пройшло успішно, зауважень, помилок, вилітів немає. Так оперативна пам'ять виглядає в тестовій зоні. Код товару нуль п'ятдесят один дев'яносто два. Поїде сьогодні місто Дніпро.